Добрий день, шановні побратими, вдови, запрошені, влада. Розпочинаємо захід. До слова запрошується міський голова Олександр Петрович Грицаєнко.
Шановні ліквідатори, вдови, шановні лубенці, які тут присутні, ми продовжуємо заходи, які присвячені до вшанування Дня ліквідатора 39 років тому. На цих площах, на цих вулицях збиралися в колони і виїжджали на Чорнобиль ліквідовувати аварію. Ви тут присутні, тисячі тих, хто був мобілізований, і той, хто занесений тут на ці стели, ви їх тут бачите, ви їх добре пам'ятаєте. І це саме основне, що сьогодні в нас є. Війна продовжується. Вона була за життя і здоров'я людей і світу від Чорнобиля. Зараз це проти рашизму, фашизму, російської агресії. Так швидко пролетіли ці 39 років. Сюди ви приходили спочатку з дітьми, тепер з онуками. Значно більше тут було людей, набагато. Але й час такий, що збиратися в великій кількості неможливо. Постійно ракети, постійно враження України і загибель. Загибель від малого до великого. Слава Богу, що ви тут є разом з нами, хто присутній, живі, здорові. А кого немає, світла їм пам'ять, Царство Небесне, і вшануємо їх хвилиною мовчання.
До слова запрошується начальник Лубенської районної військової адміністрації Сіряченко Сергій Миколайович.
Доброго дня, шановні присутні. Із року в рік ми збираємося тут, на цьому святому місці, де ми згадуємо, мабуть, із сумом про ті трагічні хвилини, трагічні години, які облетіли світ 26 квітня 86-го року. Боляче згадувати про те, що сталося. Це велика катастрофа. Велика катастрофа і завдячуючи вам живим. І тим, хто сьогодні знаходиться на цьому чорному граніті, що весь світ, він знав. Це люди непереборної сили, які, незважаючи на те, що знали, що йшли майже в останній бій з мирним атомом, вони йшли. Вони йшли захищати, щоб усі громадяни, які в ту ніч спали, і ніхто нічого не знав, що буде таке лихо, ви спасали. Ідучи на ту покрівлю, скидаючи той графіт, ви розуміли про те, що ця дорога може бути тільки в один кінець. На сьогоднішній день всі, хто залишилися живими, мають певні труднощі зі своїм здоров'ям. Багато хто відійшов за межу вічності. Родини втратили своїх рідних. Це все, що в них є найцінніше. На сьогоднішній день наша країна стоїть перед вибором, тому що расизм, рашизм, фашизм топче нашу землю. Вбивають молодь, убивають пенсіонерів, руйнують села, селища, міста. Ми повинні пам'ятати, ми українці, ми гідно несемо своє звання людини, ми повинні залишатися людьми. Ми повинні пам'ятати про кожного, про кожне життя, яке втрачене, яке на сьогоднішній день є і яке буде народжуватися. Народжуватися, щоб жити у вільній, сильній, а саме головне, суверенній і незалежній Україні. Низький доземний уклін всім вам, тим, хто сьогодні перебуває на цьому заході. Уклін тим, кого, на превеликий жаль, уже сьогодні з нами немає. Ми повинні пам'ятати про те, що не тільки чорний граніт в собі несе холод. Ми пам'ятаємо, що тих людей, які йшли на цей подвиг, гаряче золоте серце. Царство небесне тим, хто вже ніколи не повернеться до буденного життя. А вам всім бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя, довгих років життя, а нашій ненькій Україні відродитися після такого нелюда. І хай живуть українці у славній українській державі. Слава Україні!
До слова запрошується Погребняк Лариса Миколаївна.
Шановні учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, сьогодні справжній день перемоги, Чорнобильський день перемоги. Ви його вистояли, ви його, як кажуть, вибороли. І тому кожному з вас дякуємо і низький уклін. Вдовам бажаю здоров'я і терпіння, а також миру, добра і перемоги. Дякую.
Запрошую покласти квіти.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда й заплакала, як години, сльозами постарілих матерів. Скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не за смертю дихав навесні вітер, і сонця промінь матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе.
Переводу, хто в своєму дворі дочекався таки врешті-решт відповідного сходу.
І вони дуже радо долучились до цього питання цій музиці. І після того, як я відкрив для себе джазову музику,
Да, оце.
Сьогодні я б хотів би на цьому святому місці спомнити все-таки наших перших голів. Безпосередньо це Козюру Валерія Миколайовича, Василя Васильовича Куксаня, який започаткував цей знак, цю алею безпосередньо, коли він вже був головою, започатковано і зроблено, і висаджені ці берізки. Анатолія Володимировича Юрченка, безпосередньо голову фонду, який безпосередньо був у Лубнах.
Первим головою фонду. Ну і я сказав за Лелеченка і Дон Мікель, який перший розпочав приймати в Італії чорнобильських дітей безпосередньо, це те, що зроблено. Берізки піднімаються, тяжко нам даються. Надіємося, що наступного року ми щось досадимо, можливо. Підготуємося до 40-річчя, проведемо тут заходи. Ну, а далі вже будемо, прийняли рішення, там висаджуються дуби, тому безпосередньо там будуть продовжуватися алея дубів. Пенсійний надає відповідь. Брат телефонує, каже, що за 20 гривень? Але ну, другого шляху немає. Тому що телефони красні.